Сьогодні держава створює таку систему, коли кожна дитина в школі отримує не лише корисну їжу, але і культуру здорового харчування, з якою вона вже буде жити протягом всього життя. Велика вдячність вам, шановні батьки, що підтримуєте реформу шкільного харчування. Шкільне харчування – це не про їжу в школі, це про покращення якості їжі, це здорове і збалансоване харчування, головна мета якого – здорова дитина. Звичайно, можна багато говорити про здорове харчування, у кожного може бути своя думка, але ми, дорослі, всі разом маємо формувати культуру здорового харчування, привчати дітей, щоб здорове харчування було модним.
десять хвилин до закінчення уроків ми завжди починаємо накривати, щоб, безумовно, і тепла була їжа, і дивимося, щоб порції відповідали. Для цього ми залучаємо нашу бракеражну комісію. І, окрім того, ми завжди на батьківських зборах кажемо, що батьки в будь-який час можуть прийти до закладу, якщо захочуть ознайомитися із як їхні діти харчуються, безумовно повідомивши адміністрацію.
Я є мама даного закладу, де виховуються моїх двоє дітей. Я, як ніхто, зацікавлена, щоб діти харчувалися смачно, корисно, якісно. Наші діти, зарішнє покоління, вони не звикли до корисної їжі, до каш, до всього того, з чим харчуються по Клопотенку. Я є членом бракеражної комісії. Бракеражна комісія раз на місяць завжди ми збираємося, робимо перевірку.
Підприємець нам привозить і окрему продукцію, яку діти можуть купити, окремо гречну кашу зварити, окремо якісь відбивну, там і полюбляють зрази діти.
Більше всього подобається каша, м'ясо, картошка, гречка.
А що не любите?
Рибу. Найбільше подобається запіканка, а салати подобаються.
В нашій їдальні створені всі умови для того, щоб дітям було тут комфортно, затишно, дотримані санітарно-гігієнічні умови. Ну, а також, звичайно, ми намагаємося урізноманітнити наше харчування, дотримуватись всіх норм, які сьогодні вимагаються законодавством. Ми активно співпрацюємо з нашим приватним підприємцем. Звичайно, що сьогоднішніх дітей дуже важко здивувати якимось там смаколиками, але перш за все це має йти з родини і дотримання всіх ось цих таких норм харчування. Саме тому, звичайно, що ми активно відслідковуємо, що дітям подобається, що не подобається.
Я мама учня першого класу, який навчається тут і харчується в цій їдальні. До харчів ми доволі вибагливі, але тут є багато продуктів, які він споживає і любить. Це і багато фруктів, Ми любимо гречку. Також він полюбляє м'ясо без соусів. Це теж тут пропонується, ну і запечене м'яско. Ну і ось на днях його подружка сказала, що добре, коли є котлетки смачні. Нам подобається дуже харчування в цій їдальні.
Я мама першокласника, мій старший син теж закінчив цю школу. І що стосується харчування, то, звичайно, ось ця нова реформа, вона ввела інноватику. В першу чергу інноватика стосується підтримання здоров'я наших дітей. Ми зараз постійно говоримо про підтримку ментального здоров'я, але як же можна підтримати ментальне здоров'я без фізичного? Тому, ну, дитина надзвичайно задоволена і абсолютно не відчуває там нестачу або солі, або цукру, тому що ми завжди ж дітки по смакових якостях оцінюють. Тому відсутність солі та цукру абсолютно не впливає на смакові якості. Меню різноманітне, меню корисне, дітки задоволені. Дуже часто я бачу, що тарілочки залишаються повністю порожніми. Отже, дітям подобається, подобається дітям, значить задоволені і батьки. Щиро дякуємо.
Діти на сьогоднішній день задоволені харчуванням, адже все привозиться гаряче, смачне.
Я мама двох діток. У мене одна дитина в перший клас ходить, друга в третій клас ходить. Взагалі я цілком задоволена харчуванням. Діти в мене дуже раді. Вони приходять і кажуть: мама, зроби мені таку котлету, як в столові, зроби мені таку запіканку, бо запіканка це, ну, це саме найкраще, що є. І останній раз, як приходили, то казали: мама, ти мені таку вермишельку і також ще потри сирочком отим таким, бо нам таке в школі давали. То я скажу, що харчування, ну, дуже хороше. Є і е, салати, тобто воно збалансоване, і каші, і котлети. Ну, ну все, все, що потрібно дитині, тут все є. Я задоволена харчуванням в нашій столовій.
Мені подобається це м'ясо.
Запіканка, сирники.
Мені найбільше подобається запіканка, як нам дають фрукти і всякі чаї. І все.
У нас у школі надаються кейтерингові послуги по харчуванню. Харчуються діти початкової школи безкоштовно, як скрізь, і діти п'ятого і одинадцятого класу в кількості сто вісімдесят — двісті чоловік в день.
Харчування в нашій школі здорове і дуже гарний, гарне меню, тобто різне і воно гаряче.
У мене дитинка їсть, харчується з задоволенням, я хочу сказати, багато продуктів, які вона вдома не споживає, але вона з дітками тут їсть. Я задоволена як мама.
Харчування дуже корисне, є вітамінні салати, особливо для діток, я як початкової школи, дуже поміжне.
Я дуже дякую, що так нас харчують.
М- е, Меню в школі зовсім трошечки інше і все ж таки тут корисніше.
У нас існує декілька систем організації харчування. Це аутсорсинг, тобто є приготування безпосередньо на базі закладу освіти, є кейтерінг, коли продукція доставляється до закладу освіти, і є безпосереднє харчування, коли кухарі знаходяться в штаті самого закладу. Це якраз стосується наших старостинських округів Наталівка і Великі Молодьки. В Пилиповичах, інших закладах там є або кейтерінг, або аутсорсинг. Зараз у нас весна, тому всі заклади перейшли на сезонне меню харчування, це весняне. У нас чотири сезони, є літнє, є осіннє, є зимове і весняне. Тому в асортименті весняному ми бачимо, збільшується кількість сезонних овочів, фрукти, безумовно. І сьогоднішня наша мета, щоб ми подивилися різні форми організації харчування, почули батьків, почули безпосередньо керівників і безпосередньо думку тих, кого ми харчуємо, тому що для нас це дуже важливо. Тому ми говоримо про те, щоб і батьки також привчали дітей і готували вдома, хоча б дотримуючись цих елементарних норм і правил здорового харчування.